Доброго дня! Сьогодні я навчу вас, як правильно дути. Навіщо? Запитаєте ви? Зараз все розкажу. Мовленнєве дихання – це запорука ритмічного, плавного, чіткого мовлення. Коли дитина говорить, дихання повинно бути ось таке. Короткий вдих носом, довгий плавний видих ротом. При цьому щоки ми не надуваємо. Ось так не робимо. Як можна потренуватись? Можна подути на вітрячок. Вдих носом, видих ротом. Можна подути на вату, покласти її на руку і здувати з руки. Щоки не надуваємо. Можна качати ось такий уявний насос. Можна дути мильні бульбашки, що дуже люблять діти. Можна пограти в такий аеробол. Дивіться. Тут видих потрібен дуже довготривалий. Можна подути в дудочку. Можна дути на пір'їнку. Вдих носом, видих ротом, довгий видих ротом, щоки не надуваємо. Можна подути в соломинку. Тренуйтесь кожного дня, і тоді мовленнєве дихання буде добре розвинене. До нових зустрічей!